Ми вітаємо вас в Житомирі, дуже раді бачити, чути. Я думаю, що сьогодні багато хто прийде і зможе особисто насолодитися цим перформансом сьогоднішнім і вечірнім часом. А скажіть, будь ласка, що на глядачів має буде сьогодні очікувати?
Сьогодні багато військових прийде. Ми збираємо для військових. Цей вечір буде класним в будь-якому випадку. Ці дві обставини роблять. Ми, ми граємо просто для поціновувачів рок-н-ролу, театру, там байдуже. Але от саме ці дві обставини неабияк тішать.
Гостре слово для суспільства. А чому воно має сьогодні для українців такий фідбек?
Ну, не тільки сьогодні, воно завжди мало. Якщо ми послухаємо наші прекрасні коломийки, які сороміцькі пісні, ми зрозуміємо, що гостре слово – це взагалі притаманна така тільки нашому народу річ. Сказано в дуже гарний, не вульгарний спосіб, не в пошлий, не в такий, не, не в низькопробний, коли йде гостре слівце не заради гострого слівця, а для, заради того, щоб підкреслити якусь дуже таку річ, котра нас цікавить.
А де ця межа знаходиться, з вашої точки зору?
А і визначають глядачі, ми завжди домовляємося з ними, а тим більше після руського воєнного корабля і криків з приводу, що чекає русню, і в які ми саме от місця їх посилаємо. Це говорить про те, що у народу є вимога. Є. Тому що це, це не я кажу, це кажуть наші шановні лікарі, що інколи треба казати погані слова. Іде вивільнення поганої енергії. Ми от сьогодні будемо грати таку пісню. Нас деякі політики закликають до толерантності і, як то кажуть, не, не злостивості з приводу нашого східного сусіда. І не треба жартувати з приводу смертей наших східних сусідів. Ми от послухали, так і зробили. В Червонім морі пливе кацап, трикутний плавничок підпливає ззаду, кацап кричить: «Зовіть спасателей», він розуміє, що отримає. Він і не жорстоко зіжрати москаля на землі пророка, точніше у пророка. Червоні морі кацапи дуже люблять червоний колір. Щелепи один, щелепи два, дай мені акула тебе поцілувати. Ти у правильному напрямку пливеш, зубата, щелепи п'ять, щелепи шість, не чіпай акулу, нехай дитина їсть. Бо короткий зміст цієї пісні, планета і кацапи то речі несумісні.
Ваше ставлення до ваших колег, які йдуть в політику?
Погане, політика, проституція.
Предательський привід, все, що на П. От все ці слова. От я вивів собі правило декількох П. Не може нормальна людина цікавитися мертвим. Народ, коли дивиться, коли хочеш зіпсувати розмову, треба заговорити про три теми: секс, політика, релігія.
Ну, я не хочу зіпсувати розмову, але я хочу почути вашу точку зору.
Ну чого? От що, давайте ми поговоримо, це буде таким наш, наш такий заповіт нащадкам з приводу того, щоб ви не робили, аби ви завжди залишалися гарною людиною. То що треба зробити, щоб ви ніколи нікуди не, не, не відхилилися від правильного шляху, від правильного керунку. Не йдіть туди, туди не треба. Хоча, ще раз кажу, я і знімався з багатьма, і прекрасні роботи були у моїх колег, і Рональд Рейган був політиком, і президент наш був актором, а Рональд Рейган був актором і політиком. Всі вони були, але якщо є змога туди не йти, не йдіть. Це псує політика.
Політика змінює людей?
Прочно. От все на П. От я серйозно, щось таке от є в цьому, оце, оце таке якийсь, оце, ця літера, вона якась як надгробок, вона як якась плита могильна. От щось в ній є. Хоча у мене, я Петрович, і є чимала кількість людей, які на П, але от щось я в цьому вбачаю, якийсь такий сенс і символ. Не може. Я, в мене є приклади людей, які абсолютно змінювалися, були нормальні, веселі, а потім всі ці якості людські, які були раніше, от якось так вони, вони завжди набували якогось іншого змісту, іншого сенсу. Ця людина ставала такою, але той самий гумор ставав більш таким отруєнішим, таким чорнішим, таким банним, таким в поганому, в поганому сенсі, таким чоловічим. І все воно таке ставало. Не йдіть.
Деструктивне?
Та-та-та, можна і заматюкатись, можна сказати погане слово, можна, можна сказати якусь вульгарність, можна подивитися якийсь еротичний фільм, але це зробити легко. От якщо тільки туди запускається тема, от щойно, я навіть, бачите, говорити не хочу. Ось. Тим більше, що хлопці, які нас е, е, зараз рятують, іншого слова не знайти, вони абсолютно не дотичні до цієї теми. Вони просто взяли зброю та й пішли. А от політики далі варять, вирішують, один одного чубають в раді. Що прекрасно висловився Царство Небесне Кузьма з того приводу.
Говорячи про ролі, які типажі вам є найбли... найбільш ближчими і чи бачите в них ви себе справжнього?
В кожному бачу себе справжнім. Це професія така. Ну, всі ми граємо в житті, всі ми трошки актори, просто не, не всіх життя, якби так, на, на, на цей п'ятачок, як казав мій тато, наш великий житомирянин Петро Кукуюк, сюди якось так спровадить. Але всі ми граємо, всі ми актори. Шекспір це прекрасно колись висловив, що весь світ театр. Всі ми граємо, ну, людей з чистим сприйняттям світу, з чистою реакцією на ближнього твого важко сприйняти. Ми всі трошки граємо, ми інколи вдягаємо всі маски.
Тому ні, ні, це, це нормально.
Тобто без масок не можна.
Ми, ми тоді почубились, повбивали б один одного, якщо ми сприймали різко і напряму речі, які на нас впливають.
А як ви знаходите баланс між музикою, між поетичною творчістю?
До сих пір не знайшов. До сих пір не знайшов. Нема ніякого балансу. Це ще раз кажу, глядач, він завжди надихає. Буває, інколи готуєш жарт, щось придумаєш там, а стаються такі обставини, або навпаки, ти щось серйозне хотів, а глядач тебе геть завернув в якийсь гумористичний бік. Це інколи буває всяке. А, а, але тут уже наша акторська штука, коли ти хочеш його завести на серйозну тему, коли ти хочеш, щоб люди замислились. І зараз теж ми не будемо настільки жартувати, тому що стільки подій, зараз ми з вами балакаємо, чи глядачі дивитимуться цей матеріал, і стануться якісь події, дай Боже, щоб гарні та добрі, якісь більш-менш втішаючі. Кожної секунди відбувається таке, що зараз почну ставати душним і дуже таким грузливим, не хочу про це говорити, і тому оце вже наша задача – вивести глядача на ту думку, яку ми хочемо заронити. Наша основна думка трошечки, ну як на мене, ну тил трошки підрозслабився. От я, в мене така точка зору, от я, ідучи по центру Києва, чи десь іще, чи там от у Львові ми були ще, трошечки ми підрозслабились, ми трошечки забули, в якій дійсності ми живемо.
А що потрібно зробити для того, щоб ми більш усвідомлено до цього ставилися?
Та-та-та, усвідомлено, і от тут можна, до речі, себе абсолютно не обмежувати в реакціях, в прямих реакціях, нічого не грати, тому що якщо ми всі не зберемося, якщо не буде цього чуття єдиної родини, не боюсь цього поетичного вислову, якщо не, не станеться цього, як писав Шевченко, погибнеш, згинеш, Україна, не стане й знаку на землі. І це уривок з Катерини, я вам раджу всім його прочитати, нашого великого кобзаря.
Що потрібно для того, щоб консолідувати суспільство зсередини?
Це, це у нас мусить виникнути оце відчуття мурашника, оце відчуття спільного, коли от люди, ну, будь-які істоти навколо, що це має виникнути стихійно. Тут, якщо це робити штучно, нічого не... Це було на початку війни, коли йшла навала, і коли ми всі зібралися, коли ті, хто залишилися. Отут я пам'ятаю, як ми всі зібралися. Хтось йшов на блокпости, хтось, хтось допомагав, хто, хтось ішов, хлопців розважав, хтось мав підняти їм це саме, розважити і відволікти, тому що дуже багато людей просто мізки не витримували. І я хотів би на цьому тлі представити, можна?
Звичайно, залюбки.
Шановні житомиряни, я от хотів би вас познайомити з прекрасною е, дівчиною, моєю колегою, е, як про неї пишуть деякі вікіпедисти вже, composer, actress, poetress, тому що дехто з наших колег вважає, що майбутнє це за матріархатом.
Хто такого не пише? Що ти розказуєш?
Ні, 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 це прекрасна, шановна, це талановита, і її треба частіше купати в оплесках, тому що це насамперед скромна дуже людина, <clears throat> актриса, солдатка і е, великий помічник нашого, разом з нашою такою строкатою франківською бригадою Катерина Артеменко. Вона зараз мене вже зненавиділа за ті слова, тому що...
Я вже червона вже вся.
Ось, <clears throat> і вона хотіла б сказати декілька гарних слів житомирянам з приводу нашого виступу Сьогоднішнього виступу.
Я буквально щойно проходила коледж імені Косенка, правильно, так? І згадала, буквально, я дзвоню мамі і питаю: мам, це здається, якщо не помиляюся, коли я вчилася в спеціалізованій музичній школі, ми їздили сюди на конкурс. І вона каже, так, дійсно, ми виступали, ти виступала на сцені філармонії. Я кажу, я зараз знову буду виступати на сцені філармонії. Для мене наскільки це приємно, особливо враховуючи те, що дійсно я про це забула абсолютно, що це колись було в моєму житті. Я навіть якесь друге чи третє місце зайняла. От. Дуже приємно зараз про це згадати.
Вислів, що зайвий раз, це вислів, який зайвий раз підкреслив, що всі шляхи ведуть в Житомир.
Ви допоможете. Будь
День, коли закінчиться війна, день перемоги, ми вийдем на вулиці наших міст, вийдемо до узбереж Чорного й Азовського морів.
Ми вийдемо на вулиці наших міст, вийдемо до узбереж Чорного і Азовського морів. А все далі ви послухайте сьогодні на концерті.
Це інтро.